Болюча втрата ще одного Ф шістнадцять, перемовини у Стамбулі і чим вони завершилися, а також як Трамп готується до зустрічі з Путіним і чому цілий день у Криму сьогодні все горить і вибухає. Мої вітання. Власне, я зібрав вам все найголовніше за сьогоднішній день і готовий вам розповісти. Від вас лише вподобайки, підписка, ну і, звичайно ж, коментарі. Поїхали!
Ёб твою, ой, господи. Чуть окно не вылетело.
Власне, ось ви побачили відео, вибух, він зафільмований сьогодні вранці у самому Криму. Зарево видно за десятки кілометрів, буквально одразу після цього вибуху в навколишніх селах від... почалася евакуація, частина доріг перекрита. Це, до речі, Сімферопольський район, є такий там населений пункт неподалік Перевальне, туди завітали вранці невідомі дрони. Ну, власне, ці невідомі дрони почали атакувати Крим ще з середини ночі, і час від часу там лунали вибухи, але не все встигали фільм, фільмувати місцеві жителі. Ну, власне, цей яскравий ось вибух зафільмований на території сто двадцять шостої Чорноморськ-, бригади з Чорноморського флоту. Там і досі е, вибухає, бо там росіяни зберігали свої боєприпаси, це артилерійські снаряди, танкові снаряди, ну і, звичайно ж, там зберігали свою техніку. Найцікавіший момент, що на цю територію за останні кілька років прилітало вже не вперше. І вибухало там вже не вперше. Цілих будівель там немає, але все одно росіяни собі розкладають там великі намети і продовжують там зберігати зброю. Правильно, так і робіть. Навіщо нам шукати знову нові цілі, коли ми будемо бити по тим же, де і завжди.
Блять.
А, власне, на Росії взагалі заявляють, що цієї ночі вони збили всі дрони, вони нарахували шістдесят чотири дрони, які і більша частина це була над окупованим Кримом. Мовляв, вони все збили, уламки нічого не пошкодили. Але якось дивно, що паралельно, коли палало, розпочинало палати у Криму, палало і під самою Москвою. Зокрема, там масштабна пожежа була на території машино-випробувальної станції. Пошкоджене приміщення, знищений ангар з автомобілями. Але росіяни кажуть, це звичайна пожежа. Звичайна пожежа півтори тисячі квадратних метрів палає. Вони й досі ще її гасять. Вони кажуть, це звичайна пожежа, хоча самі місцеві в пабліках пишуть, що перед тим, як побачили дим і побачили вогонь, чули, як вони люблять казати, хлопки. Ну а на Бєлгородщині на А З С прилетів еф пі ві-дрон. Чому він туди прилетів, невідомо. Можливо, хотів заправитися. І, до речі, й досі не зрозуміло, чий це був все ж таки еф пі ві-дрон. Місцеві просто знімали і дивувалися.
Охуеть. Если я в голубой куртке, я не сильно буду выделяться? Блядь, ты посмотри, вообще им всем пофиг.
Заправка сейчас въебется, въебывается.
Блядь. Ух, не. Прям в заправку?
Прям заправка. Горит, все, пизды, горит.
Чё горит, блин? Я...
Ты слетала?
<gasps> Ё-моё, да. Охренеть.
Да, заправка горит.
Блядь, может, не будешь пылесосить?
Да не, не буду.
Та, на жаль, ця ніч і в Україні була неспокійною. На жаль, на Одещині маємо трьох постраждалих. Всі вони у лікарнях. Росіяни вдарили дронами по приватному сектору, які зруйнували приватні будинки, були масштабні пожежі. І за життя однієї жінки, до речі, і досі борються лікарі. А на столицю, як, власне, Кремль прагне миру і перемир'я, сьогодні відчула столиця. На столицю росіяни випустили сімнадцять дронів. Місцева влада заявляє, що всі було збито, але уламки від шахедів впали у Святошинському районі і спричинили пожежу. Від вибухової хвилі в навколишніх будинках пошкоджені вікна, повилітало скло, також пошкоджені автівки. Власне, від нічної атаки оговтуються кілька регіонів в країні, бо росіяни за ніч запустили по наших областях більше сотні ворожих дронів. Значну частину вдалося збити, деяку вдалося придушити. Е, нічну атаку ворога відбивали не лише мобільні вогневі групи і е, підрозділи радіоелектронної боротьби, але й активно працювала наша авіація, і буквально у маємо вже нові подробиці. Трагедія сталася у центральній частині України, десь між третьою і четвертою ранку. Там ми втратили борт Ф шістнадцять. На щастя, пілот вижив, його життю нічого не загрожує. Це сталося в той момент, коли пілот уже збив три шахеди і якраз гнався за четвертою ціллю. Це все ж таки, ймовірно, був шахед, бо про ракети у повітряних силах не повідомляли. І, власне, тоді, за офіційними даними, на борту сталася нештатна ситуація. Але попри нештатну ситуацію, пілоту вдалося відвести літак від населених пунктів, чим врятував життя, я думаю, тисячі українців, а сам встиг врятуватися. Нині у команду... у командуванні повітряних сил триває розслідування, там з'ясовують причини, але найголовніше, що пілот все ж таки залишився живим, і ми дякуємо цьому пілоту, який принаймні сьогодні точно врятував не одну тисячу життів, окрім того, що відвів від населених пунктів літак, він ще встиг збити три шахеди, і дай Боже цьому пілоту здоров'я, і бажаємо, щоб він швидше уже знову піднявся в небо і знову патрулював наш повітряний простір. Ну, а тим часом Трамп не проти зустрітися з Путіним, щоправда, це буде не завтра і не в понеділок, щонайменше це може статися через два тижні або й три. Трамп сьогодні заявив, що він готовий навіть зателефонувати Путіну і з ним поговорити, можливо, спробує на нього натиснути, аби все ж таки перемовний процес у... з Україною тривав і, можливо, його, скажімо так, примусить погодитися на тридцятиденний режим тиші. Власне, але коли цей саме дзвінок може статися, Трамп не поточнив. Ну, а Європа, в свою чергу, заявляє, що вона готова жорстко діяти і готова нарешті вводити проти диктатора нові санкції.
President Putin never showed up. And this shows.
Президент Путін так і не з'явився у Туреччині. Це показує його справжнє переконання: він не хоче миру. Тому ми повинні посилити тиск і саме тому працюємо над новим пакетом санкцій. Цей пакет включатиме, наприклад, санкції проти північних потоків, проти суден тіньового флоту Росії, а також зниження граничної ціни на нафту. Ми маємо посилити тиск на Путіна, поки він не буде готовий до миру.
До речі, як ви думаєте, чи наважиться Європа ввести санкції проти Росії, навіть якщо Штати не погодяться? Бо ми пам'ятаємо, що принаймні в суботу ми мали коаліцію охочих, і ми теж чули різкі заяви і бачили, коли Європа зробила два кроки вперед і начебто погодився на цей Трамп, а потім Трамп через кілька днів каже: та ні, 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 давайте ще Путіну ще один шанс дамо. І, власне, зараз Європа, що стосується санкцій, вона все ж таки консультується зі Сполученими Штатами, і все залежатиме від її позиції. От якщо Штати, наприклад, знову захочуть дати Путіну шанс і не погодяться впроваджувати санкції від себе, як ви думаєте, Європа наважиться все ж таки показати зуби і ввести санкції проти російського режиму, проти самого диктатора? Бо ми ж розуміємо, що війна триває не лише проти України, але й проти Європи, і війна триває на європейському континенті. Ну і що там Стамбул? Власне, це головна тема цього тижня. Всі ми стежимо. Вчора ми бачили цей цирк, який влаштувала Росія у Туреччині. Але попри це, сьогодні зустріч українців з росіянами у Стамбулі таки відбулася. Але перед цим е, українська сторона провела перемовини. І спочатку були перемовини між Україною, Штату, Штатами та Туреччиною. От українську делегацію очолює наш міністр закордонних справ, а Сполучені Штати теж представлені доволі на високому рівні, бо туди приїхав держсекретар Марко Рубіо. Перед цим наші делегації мали зустріч і перемовини, і консультації з європейськими партнерами, колегами. Також була зустріч з представником Трампа по Україні Келлогом. Власне, вони випрацювали свою позицію і були готові йти на перемовини з росіянами. Росіяни, до речі, сьогодні знову ж таки перемовини постійно переносили, то вони заявляли на десяту годину, то на дванадцяту, то на дванадцяту тридцять. Ну і в останній момент, до речі, це, до речі, не дивно вже чути від росіян. Росіяни взагалі заявили, що вон, ну, як вони не хочуть, щоб на перемовинах була присутня країна, як Сполучені Штати. Тобто, взагалі, домовлялися перед цим, що перемовини відбуватимуться, на перемовинах буде чотири сторони, скажімо так, Україна, Росія і посередині Туреччина і Сполучені Штати, як арбітри, принаймні ті, хто будуть фіксувати про ці домовленості, домовленості і намагатимуться, да, щоб, в принципі, перемовини йшли в правильному і спокійному руслі, бо ми розуміємо, сидять країна-агресорка і жертва, і, звичайно, ненависть і емоції все-таки є. Але от Росія в останні хвилини сказала, ми не хочемо, щоб були Штати.
Сподівалися зірвати перемовини, але не вийшло. Україна погодилася зустрітися без Штатів, але на цих перемовинах залишилася третя сторона – Туреччина, тому, в принципі, все під контролем. Самі ж Україна, знову ж таки, свої вимоги не змінювала. Головною вимогою від росіян сьогодні на перемовинах – це припинення вогню щонайменше на тридцять днів, обмін полоненими всіх на всіх, обмін е, не лише військових, але й цивільних, повернення викрадених дітей. Ми знаємо, що їх багато. Ну і, звичайно, ці, до речі, мали бути на цих перемовинах, мало б обговоритися, власне, підготовка зустрічі президента Володимира Зеленського з російським диктатором, тому що все ж таки е, у Росії єдина людина, яка визначає, чи буде далі війна в Україні, чи не буде, чи буде припинення вогню, чи не буде, це сам Путін. Лише він може вирішити і дати вказівку зупинити цю війну, тому мало бути іще ще такий трек. Хоча ми бачимо, що Путін то і не дуже хоче зустрічатися із Зеленським. Вчора він туди не приїхав. Ну, але, власне, сторони пішли на перемовини, вони тривали у закритому режимі, вони тривали, до речі, недовго. Ну, для таких перемовин це недовго, вони тривали лише дві години. І, до речі, така цікава деталь, що взагалі під час зустрічі сторони користувалися перекладачем. Тобто не з англійської, да, ми розуміємо, перекладач російська, українська е, мова. Але домовитися було вкрай складно про щось з росіянами, бо вони насамперед сказали, що ми готові до режиму припинення вогню, якщо Україна виведе свої війська з регіонів, з чотирьох регіонів, які вони собі записали в Конституції. Донеччини, Луганщини, Запорізької області і Херсонської області. І мова ж йде навіть, якщо ми будемо ширше дивитися, не просто з Херсонщини, з, да, вони хочуть прям повністю з Херсонської області е, вивести. Власне, перемовини тривали дві години, і, власне, ось що після них заявила українська сторона.
Так, сьогодні зустрілися, е, провели перемовини. Результат перемовин – обмін тисячі осіб, е, обговорили припинення вогню. Е, Працюємо далі.
Уважаемые коллеги, прямые переговоры с украинской стороной, организованные по инициативе президента России, только что завершились. В целом мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакты. О чем договорились? Первое. В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными тысяча на тысячу человек.
Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. И третье. Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях. После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наш переговор.
Ну, одним словом, домовилися домовлятися, скажімо так. Е, росіяни намагатимуться тягнути, затягувати цей процес, бо, знову ж таки, як і більшість експертів уже цілий тиждень говорили, росіянам не вигідний цей режим тиші, тим більше, що вони готуються до літнього наступу, і напередодні Сі Ен Ен, посилаючись на американських чиновників, взагалі повідомив, що вони мають інформацію, і Білий дім має цю інформацію, що росіяни накопичують свої сили для великого нового наступу, і, зокрема, цей Кремль е, прагне все ж таки зробити наступ навіть на Київ, хоче отримати реванш. І про скупчення, до речі, російсь ворожого війська і про плани наступу напередодні заявляв Володимир Зеленський. Водночас Ватикан сьогодні заявив, що він теж готовий приєднатися до мирного врегулювання е, війни в Україні, зокрема, Папа Римський Лев чотирнадцятий, після того, як побачив ситуацію, яка розвивається навколо Стамбулу, він сказав, що готовий надати цей майданчик у Ватикані, бо переконані там, що у папській канцелярії, і, зокрема, сам понтифік, що Стамбул не принесе миру в Україну. Як ви думаєте, чи вдасться все ж таки в Стамбулі домовитися про якесь перемир'я, чи будуть готові росіяни говорити з нами з чистого паперу, і чи зустрінеться насправді Трамп з Путіним, і чи буде Трамп все ж таки тиснути на Путіна? Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, можливо, вам щось не сподобалось, пишіть теж, коментуйте. Ну, власне, ось так коротко вирішив зекономити ваш час, аби ви знали все найцікавіше і найосновне, що сьогодні сталося.
Focus to finalize this war. The second objective was to discuss ceasefire. Uh, we exchanged on modalities, uh, and our teams will be working on exchanging uh, the details. Uh, the third uh, objective was Our president was expecting the high-level uh, discussions in here. And uh, I think the next step would be that the leaders level meeting should be organized, and that would be our next step. So at this stage, uh, we once again would like to reiterate Ukraine wants peace. Ukraine is focused to people, and we're able and capable uh, to continue fight, but at the end of the day, we need to finalize this war. So thank you.
Thank you, Rustam. And First Deputy Foreign Minister Sergei Kyslytsya.
Right, good afternoon, everyone. It, uh, it is potentially a very good end to a very difficult day that uh, is a result of many weeks of work of our leaders, of the President of Ukraine, of the United States, of uh, President of Turkey, and our European partners, uh, uh, prime ministers and presidents. The tentative success of today's negotiations is still to be consolidated. That means that the pressure on the Russian Federation must continue. Uh, we should not really relax at this point. And there are many issues uh, that can be resolved if only the leaders can meet, because given the complexity of uh, the issues and given the uh, nature of the Russian Federation, where practically every single issue that uh, is at stake uh, can only be resolved by President Putin, we are looking forward for having the summit uh, sooner than later. The fact that uh, one of the uh, results of today's discussion is a possible exchange of uh, one thousand against one thousand persons is an excellent news, potentially excellent news for one thousand probably families uh, in Ukraine. And uh, if only for that result, uh, we had to go here guided by our leaders. Thank you.
Thank you, Vadim.
Всім доброго дня. Сьогодні, мабуть, один із таких важливих елементів наших переговорів – це досягнення згоди російської сторони на повернення наших громадян, наших українців додому. Російська сторона погодилася здійснити обмін однієї тисячі осіб. Найближчим часом, а вже починаючи з сьогоднішнього дня, ми опрацьовуємо списки тих осіб, які будуть повернені на батьківщину. Ми маємо нормальний досвід роботи з російською стороною. Ви знаєте, що нам повернули тіла наших загиблих героїв. Через те ми будемо робити все для того, щоб кожен громадянин України повернувся додому. Ми їх чекаємо, ми будемо їх вітати і, відповідно, продовжимо нашу роботу з російською стороною. Дякую.
Thank you, friends. Thank you, Minister. I will now stay. We thank our briefers. I will stay to answer some of your questions. Not much time, but let's try. Let's start. Yes.